Добрий день, шановне панство. Сьогодні відео буде скоріше таке запитання, щоб ви написали коментарі. І тема буде наступна, що є от така от слива, значить, їй трохи вже минулого року робили зниження крони. І в Ютубі є дуже багато відео і спеціалістів, які радять, як обрізати дану, значить, рослину і які там мають бути вимоги до крони для того, щоб вона гарно виглядала і були добрі плоди на ній. От. Ну, як кісточкові зараз, звичайно, треба їх обробляти. От. А питання буде наступне, якщо ви подивитесь, да, то є із центральної частини отут от дуже високі такі пагони, які майже там за рік от такі виросли, да, і треба якось оцю деревину привести до порядку, тому що вона бореться за виживання і зараз намагається домінувати над іншими деревами, які не дуже поряд навіть стоять, але треба рости вверх, ну, як по закону жанра, для того, щоб виборювати місце під сонцем. Але, ну, виявляється так, що на високій кроні дуже важко тоді щось побризкати зверху, для того, щоб обробити садок. От. А насправді зараз вже от конець січня і вже треба підготуватися до того, щоб обрізувати крону. Ви бачите, там центральну частину було намагання вже скорочувати. І зараз от треба якось вирішити, як же ж сформувати, можливо, за один рік, можливо, за 2 роки, так крону для того, щоб правильно можна було сформувати деревину, щоб вона не росла вверх, бо там ні достать плоди не можна, ні обробити нормально. І для того, щоб вона нормально давала врожай. І сливи тут дійсно такі великі, смачні. От вони десь у середині вересня вже готові. От, тому неї хочеться привести до порядку, і щоб вона ще працювала, була молодою і давала гарні результати. Ну і естетично, щоб виглядало це також добре, тому що якби вона знаходиться майже там посередині нашого участку, і мені здається, що Можливо, там не треба гнатися там за супер-пупер врожаєм, да, а хай воно буде акуратне, щоб воно гарно виглядало і давало там якийсь там більш-менш стабільний врожай, не по кількості плодів, а по якості, щоб слива була велика. От, неї гарно обробити, тому що ви бачите, отут от є певні артефакти. От уже чим його не бризкали, ну, поки що треба вирішувати, що з тими гілляками робити. Тому, якщо у вас є зараз якісь рекомендації до того, як би ви, власне, порадили, що робити з цією деревиною, от, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, варіант зрізати і посадити нову поки що не підходить, тому що нові там в іншій частині садку вже підростають, а треба дати от такій деревині толк і для того, щоб вона нормально розвивалася і нормально виглядала. От. Кінець січня, тут уже плюсова температура пішла, так що сподіваємося, що вже великих морозів таких не буде, і можна буде зайнятися трошки садком, для того, щоб це не відкладати там на лютий місяць, і вже воно було підготовлено, тому що, ну, можливо, потепління там аж до 10 градусів, і воно піде в розвиток, тому ну, бажано зараз якось це все вирішити, підготуватися, підготувати інструмент, обробити його добре і зробити гарну деревину і побілити оцю частину. Я бачив навіть професіонали, які займаються садком, розказували, що вони беруть звичайну фарбу для зовнішніх робіт. От, і звичайною фарбою оце обробляють, воно стійке, не шкодить і деревина гарно себе почуває. Наразі на сьогодні це все. Чекаю ваших порад. Я вам дуже вдячний. Будьте здорові, до побачення, на все добре.